Слава Ісусу Христу! Як і обіцяв, я вже на роботі. Я вже на роботі ремонтую замка, бо щось зіпсувалося мені серединка, хочу не діставати, але бачите, я тут соціальний Олексій Філюк, то о, соціальний менеджер. Але треба мені ту серединку, о, ту серединку направити сюди, де, де треба. О, так. О, о, то має бути десь. О! І зафіксувати. Зафіксувати болтиком. Болтиком, болтиком, болтиком. Синочку, заходь сюди. То вже буде, то мій кабінет, дивіться, то мій кабінет. Боже. Ще треба молитву зробити, сьогодні закінчилося, зараз десять штук зроблю. Керівництво Занселко, не переживайте, я бумаги раз в рік десять листків використовую. О, небагато. Оце його. Так, почати. Тут я працюю, ще вам їхати сьогодні в Москалівку на перезаключення договору. О, але, о, бачиш, що вже буде. А то сьогодні ховали бабу Люду, вже не було тих. Чекай, десять штук треба. О. Здоров'ячка, добра, файного понеділка. Давай прикрутимо той замок вже. О, і тут друкує, та й гарно робить. Люксово, люксово, файно. Щастя, здоров'я, добра, працюємо.